У Хмельницькому відбувся парламентський форум. Тема «Повернення українців за кордону». Це майданчик для пошуку ефективних рішень для підтримки повернення та реінтеграції земляків. Адже у час повномасштабного вторгнення Україна найбільш гостро відчула, що таке масова міграція населення.
З 22-го року 6,9 мільйонів українців перебувають за кордоном. Вони вимушені були залишити свої домівки в пошуках прихистку в різних країнах від російської агресії. Безумовно, основні потреби українців – це документування, особливо було актуально в перший рік війни, тому що виїжджали люди без документів належних. Друге – це питання освіти дітей. Третє – це питання компенсації за зруйноване житло. І зараз актуальним також є питання повернення.
На консульському обліку перебувають не всі українці, що знаходяться за кордоном, проте і з ними намагаються підтримувати комунікацію.
Україна має дипломатичні представництва, тобто дипломатичне представництво, діаспора, в нас близько 25 мільйонів якби українців по походженню, вони перебувають також за кордоном. Це наш ресурс, який ми маємо використовувати всі разом для того, щоб, перше, стимулювати повернення українців, друге – це зберігати зв'язок з українцями, які там залишаються.
Для українців, що зосталися всередині країни, але залишилися ні з чим через воєнні дії, також потрібно надавати підтримку. У час повномасштабного вторгнення Хмельниччина стала місцем прихистку десятків тисяч тих, хто втікав від окупації та ракет.
Ми намагаємося створити всі необхідні умови для того, аби в розрізі 60 територіальних громад отримали прихисток ті люди, які мають можливість повернутися за кордоном, але не мають можливість повернутися на свої території, які чи, на жаль, зараз під окупацією, чи в статусі деокупованих територій, але, на жаль, їхнє житло зруйноване. Ну, це в першу чергу сьогодні всі наші заклади обласного підпорядкування, якщо ми говоримо в частині соціального захисту забезпечення населення, намагаються надавати якісні, безоплатні, вузькоспеціалізовані та висококваліфіковану допомогу. Ми говоримо про заклади охорони здоров'я. У нас з початку повномасштабного вторгнення транзитом проїхали з зупинкою на одну або три доби майже півмільйона українців. Вони отримали прихисток в розрізі трьох районів 60 територіальних громад. Я завжди дякую нашим жителям нашої області, нашому місцевому самоврядуванню, що на той час забезпечили усім необхідним.
В області продовжує діяти гуманітарний штаб, який забезпечує необхідними у побуті речами та продуктами харчування тих, хто тимчасово не має постійного прихистку. До допомоги залучають і міжнародні партнерські програми.
Популяризуємо і в співпраці з Державною службою зайнятості ваучери, які надаються на безкоштовне проходження навчання в частині перекваліфікації. Тобто, якщо люди працювали по одній професії, сьогодні вони не мають можливості знайти себе в регіоні відповідно до запиту по своїй спеціальності, мають можливість, звичайно, перекваліфікуватися. Якщо ми говоримо про питання безпеки для людей, які проживають в нашій області, то у нас сьогодні Сфера охорони здоров'я, сфера освіти, сфера соціального захисту – всі забезпечені необхідними укриттями відповідно до сьогоднішніх вимог, до сьогоднішнього часу. Ми в тому числі намагаємося забезпечити фінансово ВПО, які проживають в нашій області, за підсумками і міжнародної співпраці, міжнародного партнерства. І я сьогодні не можу не згадати наших американських партнерів, які, без перебільшення, на системній основі для тих людей, які живуть в тій чи іншій територіальній громаді, де без спроможності своїх бюджетів не мають можливість прийняти на рівні своїх громад комплексні програми по фінансовій підтримці ВПО, ми надавали за підсумками нашого меморандуму між обласною радою однією з релігійних громад штату Юта Сполучених Штатів Америки грошові сертифікати, для які люди можуть отоварити в одній з торгівельних мереж в частині продуктів харчування і закупівлі самих необхідних речей.
На рівні міністерства діють програми підтримки тим, хто має проблеми зі здоров'ям.
Ми вже зробили повністю нову підтримку для людей з інвалідністю, яка полягає в тому, щоб соціалізувати таку людину, відновити її потенціал якомога раніше, ще поки вона в лікарняному закладі, надати їй весь необхідний спектр підтримки, щоб вона якомога скорше, знову ж таки, могла повертатись до активного життя і самостійності. Це і допоміжні засоби реабілітації.
У співпраці з міжнародними партнерами напрацьовують механізми повернення українців додому.
Це передусім консультаційні інструменти, які будуть застосовані у центрах єдності українців за кордоном. Але це лише початок цієї роботи, це лише те, що можна надати на самому початку цієї роботи, а загалом має бути пропрацьований багатовимірний комплексний інструмент, який має пояснювати, як мають бути залучені усі органи державної влади, органи місцевої влади.
Звісно, найперший фактор, який хвилює українців по поверненні додому, це безпека та рівень соціального захисту. Тож завдання уряду – максимально спростити адаптацію тих, хто виявить бажання повернутися на рідну землю.